Хто вас боїться і чому? Подивимось, чи є така людина і чому вона вас боїться. Ну, для початку коротенька сигніфікація, як завжди. Хто ви на зараз, як вас бачать вищі сили? Ви людина, яка пережила зраду або якийсь такий стан, коли ви відчуваєте недовіру до зовнішнього середовища. Тобто у вас є привід зараз берегти те, що у вас є, боятися за те, що у вас є, і трішки себе ховати від того, що знаходиться довкола. Тобто ви можете сприймати світ зараз як трішки, як то кажуть, враждебно. Тобто у вас немає довіри до людей і до того, що відбувається взагалі. Ну, не просто так немає, тому що вас, як то кажуть, навчило. Тепер щодо людини. Людина, яка вас боїться, існує, бо якби не існувало, я б не продовжувала цей розклад. Значить, актуальний розклад і для чоловіків, і для жінок. Загальна тенденція така. Ця людина намагалась або таки втягла вас у любовний трикутник. Я не можу тут інакше трактувати. Тут, ну, хіба, може, я не знаю, яка там робоча ситуація, там, де є якісь треті особи, десь якась зрада, ну, не знаю, це дуже мало в кого програється. Тут в основному, дивлюсь, лицар чаш, все одно тут випадає любовна тематика. <clears throat> Тобто історія, де вас, як то кажуть, не дуже запитували, вами проманіпулювали. Це, знаєте, навіть могло як виглядати, як таке приниження вас, коли вам могли сказати, що ну, або отак, ну, тобто отакі от ми ставимо рамки, що ти тут третьою особою, або ніяк. Тобто, і взагалі кому ти там потрібен чи потрібна, або ти обираєш цей шлях, або, ну, і сиди собі сам чи сама. Ну, тобто, скористались вашими почуттями, або зіграли на них, скажімо так. І ще й виглядало це так, наче це якийсь вам такий дар богів <laughs> дають. Тобто оці крихти зі столу, щоб ви сприймали як наче хто знає який дар. Що до вас, як то кажуть, снизошли. Ну і я так розумію, що ви цю історію завершили, але ця історія може повертатись до вас циклічно, тобто ця людина повністю з вашого життя не виходить, вона як наче постійно повертається. І цим знову і знову розбиває вам серце. Ну, тому що людина вас не відпустила.
Якщо ви думаєте, що людина про вас забула, там, якщо ви, наприклад, не спілкуєтесь, <clears throat> про вас не думає, то це неправда, але людина авторитарна, людина намагається прогнути своє. Тобто, або буде так, як я сказав чи сказала, або я вмикаю холодні енергії і все. Тобто, якщо не по-моєму, то до побачення телебачення. <clears throat> І чому вона це робить? Тому що вона не звикла програвати, вона не вміє визнавати поразку, вона звикла прогинати свою лінію, так як вона це бачить. І ви вийшли з-під контролю, тобто ваша реакція, ваше неприйняття цієї ситуації, того, що ви, можливо, хотіли більшого, ви, можливо, казали, що це неприйнятно, що так не буде. А людина звикла і така, типу, як це не буде? Ну, все життя було, а тут ти перший чи перша, з ким так не буде. Та ні, ну, давай якось. <laughs> Давай якось ти будеш робити так, як я сказав чи сказала. Людина вважає це справедливим і що вона все правильно робить. Значить, і тут чому вона вас боїться? А тому що людина, скоріш за все, перебуває в офіційних стосунках, і, ну, або ви, наприклад, перебуваєте в офіційних стосунках. Суть така, що людина боїться, що те, що, ну, от вона мутила щодо вас, оцей трикутник, що він вилізе, ну, про це стане відомо, тому що, ну, або ваш чоловік чи дружина досить впливові, і це відобразиться на ситуації людини. Тобто, наприклад, ваш чоловік якийсь там впливовий в певних колах і може вплинути там на роботу цієї людини, на якесь становище в суспільстві. Або, наприклад, ця людина має таку дружину чи чоловіка, які, ну, створюють певну базу фінансову, становище в суспільстві, репутація і так далі. Тобто це постраждає. Тобто людина тут каже, я підкотив чи підкотила до неї чи до нього чисто по жезлам, тобто по пристрасті. А потім уже закохалась. Ну, тому що не може відпустити. А чому закохалась людина? Тому що ви не програли той сценарій, до якого людина звикла. Цим ви і зачепили. Але людина вляпалась, і тепер вона боїться, що ця історія набуде розголосу. Елементарно, ну, тобто банальна дуже ситуація, коли, ну, я ж просто погрався чи погралась, Але, по-перше, закохався чи закохалась, а по-друге, а не дай Бог, це стане відомо. Все, мені тоді капець. <laughs> Я кажу простими фразами, зрозумілими всім, тому що ну реально це на підсвідомості постійно в людини на думці. І, звичайно, що тому людина вас боїться. Звичайно, що ви, скоріш за все, зовсім не такі, і ви не будете про це комусь розповідати, але людина постійно боїться, що ну, а раптом.